Сікан! Сікан! Данило Сікан робить дубль, це 3-2!
Який гол красень забиває Владислав Ванат! Хороша передача, проходить вона, Данило Сікан, віч-на-віч переграє Кичака і забиває гол! Данило Сікан!
Це зробити Владислав Ванат. Чужий штрафний пробиває по воротах. М'яч у сітці.
Удар з дальньої відстані, це гол. Данило Сікан, 2-0.
Доганяє, озирається у штрафний навіс, його на Сікана, він головою пробиває. Це 1-0 на користь донецького Шахтаря.
Розбирається, Ванат обігрує захисника, Ванат! Який гол красень забиває Владислав Ванат!
Триває атака Азарова, штрафний майданчик. Назарина пробиває, де м'яч? Де м'яч? Удар! І 2-1!
М'яч в воротах! М'яч у воротах! Данило Сікан!
Данило Сікан!
Цю атаку. Є можливість віддати передачу. Удар по воротах! М'яч у сітці, 1-0. Владислав Ванат.
Криськів залишається, Сікан, удар по воротах і це 1-0. Данило Сікан швидко.
Своїм партнером по обороні, Шапаренко, стійка добивання, Ванат і 4-2 стає рахунок у цьому матчі.
Далі Судаков виконує прострільний пас. І Данило Сікан його замикає на центр. Показує.
Золоті вже секунди. Подача з флангу. Сікан! Сікан 2-1! Сікан забиває!
Арбітр показує грати удар! Гол! Данило Сікан робить дубль, це 3-2!
Мачолішвілі навішує на дальню стійку, удар по воротах. І ось тут.
Він вже у штрафному майданчику. Його передача дотепно пропускають гірники. Це був Артем Бондаренко і Данило Сікан.
Подача зараз від Ракицького. Удар по воротах, забиває другий м'яч. Шахтар, це Данило Сікан.
Гол! Це гол! Оце 1-1! Гол! Ну, можна так кричати, коли...
Поруч Шапаренко йде до кінця, віддає передачу. Ще один пас. Ванат! Забиває Владислав Ванат!
Удар! І Сенко Сікан 1-0. Кінець 22-ї хвилини, Шахтар.